Де виходять на поле. Готуються до привітання. У воротах стоїть Калін Микита. Наразі сильний ділить її з командою Покров Божий. В них по 10 очок. І команда Хелсгруп поки що замикає турнірну таблицю. На боротьба, можна сказати, лідера з аутсайдером таблиці. Але перший тайм показав, що біля нього ще знаходиться Джафаров. Будуть розігрувати. Джафаров. Чудово скидають зараз на третього номера Бородавкіна. Микито. Джафаров. М'яч. Не проходить передача на інший фланг на Джафарова. Зараз Хелсгруп в контратаці. Пробивають. Поворот. Груп поки що надійно відіграли в захисті. Зараз контратаки. 22 номер пробиває. 23 номер пробиває команда МХП. Ще один удар. На кутовий. Зараз Рябокінь. Небезпечно синячик Рябокінь. Рикошети, відлітає м'яч. Нагадую, в нас зараз 1-0 на користь команди МХП. Зараз небезпечно. Влучає у стінку. Накидає наперед. Хелсгруп виходить 1 на 1 з голкіпером. 10 номер. Не вдає. На паркеті. Шукає Бородавкіна. Підключається до нього Джафаров. І пробиває Джафаров. Але відіграють назад і йдуть в атаку. Підключають своїх партнерів. От Лукас. Це кількість фолів лише у другому таймі. А от зараз Краснікова забирає голкіпер Хелсгруп цей навіс. Долучається до... Залишаються останні секунди.